Доказів долучено, ми не долучаємо.
Так, через канцелярію суду, ну, через електронну, ні, через електронну пошту надійшли заперечення, письмове заперечення на клопотання адвоката Бехала про тимчасовий доступ до речей і документів. Ви з ним ознайомилися?
Е, Так, ваша честь, перед судовим засіданням ознайомилися.
Потрібен вам час окремий для підготовки правової позиції? Чи
Ні, не потрібно.
не потрібен? Е, так. Суд переходить до розгляду клопот... до розгляду клопотання. Подано клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів. Так, перший розділ міститься загальна історія кримінального провадження. Потім йде суть клопотання, розділ другий. Потім, потім йде правове регулювання питання, підсумок і просить надати адвокату Бехалу тимчасовий доступ до речей і документів, які перебувають у володінні Національного антикорупційного бюро України, а саме усіх матеріалів кримінального провадження від двадцять другого десятого дві тисячі шістнадцятого року. Тимчасовий доступ до електронних систем шляхом взяття копій інформації, вилучення їх в копіях два місяці. Ну і там роз'яснити щодо обшуку. Ордери, свідоцтва. Так. Е, також подані в нас письмові заперечення. Так, суд ознайомлюється з письмовими запереченнями.
Так. Пояснення детектива із трьох частин, звичайно, що, що було виділено, запропоновано ознайомитися, не знайомилися. Потім детектив пояснює з приводу і вважає, що строки не порушені. Посилається на, в тому числі на ухвалу слідчого судді двадцять восьмого нуль другого і ухвалу апеляційної палати від п'ятого травня. Ось. Е... А в третьому розділі зазначає, що досудове розслідування триває. Пойде посилання на двісті двадцять першу. Не передбачено, оскільки не являється учасником вказаного кримінального провадження. Угу. Просить відмовити. Надає матеріали, є витяг. Суд його принаймні зараз досліджує, не оголошуючи його зміст. Зазначає, що є епізод дев'ятий, там він двадцять четвертого року. А є епізод десятий, який вже пізніше, принаймні суттєво. І ця дата знаходиться хронологічно після того, як було виділено після Нестеренка. Хто захоче, зможете знайомитися з матеріалом справи, бо в мене зараз трансляція йде у нас. Так. Витяг по п'ятсот сімдесят восьмому є. Постанова про визначення старшого слідчої групи, постанова про виділення матеріалу досудового розслідування. Йде перелік документів. Йде перелік документів. На десяти томах. Артем Стельмах. Постанова про зміну складу слідчої групи. Так, а тепер переходимо до листа. Бехола звертається про ознайомлення з матеріалом кримінального провадження до НАБУ. Коли десятого нуль другого. Рік невідомо, мабуть, п'ятнадцяте десяте п'ятнадцятого року. Ось. Щас, вибачте, я перевірю, що у мене засідання сьогодні ще.
шістнадцять тридцять, да? Так. І тут є постанова про часткове відмову задоволення клопотання дванадцятого лютого двадцять п'ятого року. Детектив зазначає, Дячук, таким чином стало на даний час Нестеренко не є підозрюваним кримінального провадження. Відповідно, ні він, ні його син не наділені правом на знайомство з матеріалом досудового розслідування даного кримінального провадження. Так, про номери зазначають. Задовольнити частково відмову задоволення клопотання захисника Півна Дмитренка матеріалів шістнадцятого року. Так. Потім іде двадцять восьме лютого двадцять п'ятого року. Обрати Нестеренко запобіжний заход у вигляді тримання під вартою. Убас. п'яте травня двадцять п'ятого року. На якій сторінці шукати детектив про строки?
Е, ще, да, вибачте, зараз я не позначив.
Ой, тут не всі ст-, а, ну я вже знайшов, мабуть, на останній, передостанній.
Е, це п'ята сторінка. А, ну, виходить.
Я. Ні, ну п'ята не може бути.
Де, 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 так, да, тут двостороннє. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
П'ятнадцята може.
Е, дев'ята, дев'ята сторінка. Пункт е, три, два, два.
Ні, так я ж ухвалу апеляції мав на увазі.
А, ухвала апеляції, да, зараз.
Дивлюсь, мабуть, в кінці. Я з апеляцію дивлюсь.
Да, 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 ваша честь, да, це я казав по цьому, по першій інстанції. Е, так. Зараз кінця.
Е, Так, чотирнадцята сторінка, е, другий абзац.
Сейчас, добре, хорошо, я повернусь. І хто у нас колегія тут? Колегія Глотов, Чорненька, Калугіна. Так, далі. Повідомлення про завершення судового засідання, доступ до матеріалів досудового розслідування двадцять третього травня двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять сьомого. Так, захист. Вам відомо про такі обставини, що принаймні вам відкрили доступ до матеріалів досудового розслідування?
Е, Ні, ваша честь, мені як е, адвокату Нестеренка невідомі такі обставини.
Ви ж сказали, що ви ознайомились з матеріалами справи.
Ну, мав, мав, малось на увазі до моменту ознайомлення з сьогоднішніми документами.
Тобто ви вже зн-, ви вже знаєте, да?
Ну, от сьогодні, да, перед засіданням стало відомо. Да.
Мгм. Так. Які в мене будуть запитання? Бо ми працюємо до шістнадцятої тридцяти. Так, захист, можете занотувати собі запитання. Е, що підрозумів, що мається на увазі під словом усіх матеріалів кримінального провадження? Е, виходячи, я добре розумію значення см-, слова усіх, але в контексті доступу до тимчасового до-, доступу речей і документів, будь ласка, поясніть, що це мається на увазі. Далі, які ви вважаєте Е, далі. Чи, чи вважаєте ви, що ви маєте право отримати матеріали досудового розслідування з урахуванням того, що там є новий епізод, з яким ви можете ознайомитися після, ну, з цим витягом? Він датований двадцять шостого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Тобто тільки вам нагадую, що це таємниця досудового розслідування і розголошувати її не можна. Ви це добре, чудово знаєте. Ось, чи маєте ви з ними ознайомитися? Відповідно, з урахуванням того, що така обставина є. Далі. Е, с-, е, у вашому клопотанні е, ви зазначаєте, зараз я вам скажу, хвилинку. Ось, на сторінці третій вашого клопотання в кінці ви позазначаєте, е, коль там, наприклад, сьомому дванадцятому Колєснік, ну там комусь вручена підозра справа сімсот шістдесят двадцять чотири сімсот двадцять вісім дев'ятнадцять.
Угу.
Е, що це за справа і чи завершена вона, її розгляд?
А, ваша честь, це справа.
Аналогічно наступний абзац у вас є справа дев'ятсот дев'яносто один двадцять три тридцять три двадцять по іншій особі дванадцятого нуль третього двадцятого року. восьме четверте це наш випадок, як я розумію. Чи ні, не знаю.
Яка яка?
Ну, там не, неважливо. Потім, м, потім у вас є чотирнадцятого нуль п'ятого двадцятого року також якась фізична особа, справа дев'ятсот дев'яносто один тридцять вісім п'ятдесят один двадцять. Чи завершена вона, чи не завершена. Потім йде вісімнадцяте нуль п'яте двадцятого року, також є фізична особа, справа дев'ятсот дев'яносто один тридцять дев'ять тринадцять двадцять. першого дванадцятого двадцять другого року ще одна особа, дев'ятсот дев'яносто один чотирнадцять шістдесят шість двадцять три. З огляду на зазначене у, е, у слідчого судді запитання, чи, чи зазначені справи завершені, і чи не впливає на те, що ви таку інформацію можете отримати вже в завершених справах. Ну, оскільки справа двадцять п'ять вісімдесят один у нас не завершена і не передана до суду. А оці справи, вони передані чи не передані, суду невідомо, він ще не дізнавався. Але можна відкрити це, в принципі, з повному доступу. Ось таке запитання. Далі. І запитання, чи можливо отримати інформацію, яку ви вимагаєте, через доступ до ре-, до реєстру.
Ну, до самого реєстру, до інформації, яка міститься в реєстрі. Ось так. От такі три запитання. Можете зараз починати відповідати, можете підготуватися і нас через тиждень. Е, і через тиждень ми зможемо продовжити. А, і ще запитання, чому, е, які вами дії вживали, чи отримували ви лист прокурора, ой, вибачте, не прокурора, а детектива, ваш, про те, що там від, вам було відмовлено в задоволенні ваших клопотань частково. Чи отримали ви такий лист від тринадцятого, там дванадцятого? Е, і якщо отримували, то яка ваша реакція, позиція з приводу, це значить, чи вживали ви можливість з чимось ознайомлюватися з того, що запропонував вам детектив? Ось так, отакі запитання є. Так, що в мене запитання до, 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 до... Запитання до детектива. Детектив, на вашу думку, якщо людина намагається, ну, я, як я вбачаю, вже кілька разів це бачу, людина захищається шляхом того, що зазначає, що завершилися строки досудового розслідування. Як їй отримати інформацію про перехід, про перебіг досудового розслідування, окрім як е, отримати доступ до таких матеріалів? Як ви вважаєте, чи є якийсь інший спосіб отримати таку інформацію, окрім як от звернутися з таким тимчасовим доступом до речей і документів? Ось. Е, тому у нас вже залишилося шість хвилин. Суд буде оголошувати перерву на через тиждень. Е, всі почули запитання. Якщо є бажання, зможете під них підготуватися. Якщо є бажання, можете завчасно подати через канцелярію, обмінятися такими поясненнями. Але бажано подайте суду це завчасно, щоб суд вже зміг ознайомитися і був готовий через тиждень виносити якесь кінцеве рішення, бо цю справу ми щось дуже затягнули. Все зрозуміло? А, і, будь ласка, детектив, звертаємо вашу увагу, що, як ми зрозуміли, по справі є інабсентія. Інабсентія – це така ситуація, коли, по суті, захищ... підозрюваного захищають його захисники. Це єдиний спосіб бути почутим, ну, захищатися. Тому, будь ласка, за важливості сприяйте ознайомитися з матеріалами справи. А ви, захисники, будь ласка, не забувайте, що ви єдині, хто маєте право представляти зараз вашого підзахисного. І разом і захисники повинні здійснювати ефективний захист свого клієнта. Якщо у вас є якісь перешкоди з ознайомлення з матеріалом, то, будь ласка, це фіксуйте усно, письмово або іншими шляхами і звертайтесь до слідчого судді, якщо будуть створюватися якісь перешкоди. Разом з тим закликаю детектива сприяти в ознайомленні з матеріалами справи, бо у нас є in absentia. Е, якісь ще організаційні питання у вас є? Сторони?
Е, Ми дату не назвали нову.
Ну, давайте через тиждень, е, через півгодини, Олександр. Давайте. одинадцята тридцять.
Угу.
одинадцята тридцять.
Угу.
Да, сейчас. Тут іде в чому ж? Ну, хочу просто пояснити, чому задавалося запитання про дванадцять, про всі, про лист від дванадцятого тринадцятого, що якщо ви не реалізували ваше право на ознайомлення, то звідки ви знаєте, що там цих матеріалів недостатньо? Ну, тобто це ж дуже просто. Ви не ознайомитеся, а кажете, я хочу в іншому місці ознайомитися. Але, як вбачається з ка пе ка, треба вичерпати можливості для ознайомлення. Може, воно там дійсно все є. Тому, будь ласка, використайте цей час е- розумно, добросовісно. І побачимось через тиждень. Детектив. Прохання до вас тоді бути обов'язково. Ну, специфічний, е- ну, справа така.
Зрозуміло.
Тому завершується судове засідання. Всім дякую, до побачення.
Дякую. Нам треба писати вам розписки чи ні?
Нет, я вам верю, что вы все услышали и будете
Угу.
Це третього нуль шостого на одинадцяту тридцять, так?
дотримуватись того, що каже, да, того, що каже суддя.
До побачення.
Все, до побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Алло.